Як розвивати енергетичну присутність і вплив, унікальність, щоб клієнти самі хотіли працювати з тобою без агресивних продаж?
Класне запитання. Уже у цьому запитанні є відповідь, є маніфестація. Я вибираю присутність, я вибираю впливати через присутність і вплив без агресивних продаж. І ви, коли вже це вибираєте, ви вже чітко розумієте, що вміщує в себе алгоритм агресивних продаж. А що вміщує в себе навик присутності і впливу? І як це виглядає бути присутньою тут і зараз і впливовою? Тому, коли ви змогли вже це вибрати, це вже 50% успіху. Тому що багато хто ще дрімає і навіть не уявляє, що можна працювати, заробляти гроші, створювати через присутність і вплив. Тому я рекомендую більше розвивати стан, робити дельта-вортекс активації на активацію присутності моменту, сили впливу, трикутник творення, активувати для себе, розписати, що для вас вплив, як виглядає ваш вплив, тому що для кожного ця величина, вона різна. І, наприклад, що для мене вплив, як я впливаю? Я завжди впливаю тим, що я хочу своє життя зробити кращим. Я ставлю собі виклики, я піднімаю рівень норми. Якщо я прийняла рішення щось зробити, то я роблю, я не перекладаю це на завтра, я не відміняю. І таким чином ви виробляєте в собі людину, якій можна довіряти. Людина не яка там передумала сьогодні, або, наприклад, перенесла на завтра. І коли ви чітко йдете своїм шляхом, прийняли рішення щось робити і робите. Люди це сприймають як людину, якій можна довіряти. І взагалі, коли ви активовуєте свій вплив в житті, це відбувається тоді, коли ви йдете крок за кроком до своїх мрій, коли ви не зраджуєте себе, і вам є чим поділитися. І коли ви ділитеся істинно своїми мріями, своїми цілями, тим, як ви до цього йдете, люди завжди знайдуться. Повірте, незалежно від того, скільки ви заробляєте, знайдуться ті, для кого ви надзвичайно великий авторитет. Хтось подивиться на нас і скаже: ой ні, я до цього не дотягнуся. А хтось подивиться на експерта, тільки початківця, яка ділиться своїми першими кроками, і вони повірять цьому початківцю більше, і вони захочуть навіть співпрацювати з вами більше, чим з нами, тому що біля нас потрібно мати хорошу розтяжку, да, підтягуватися, робити швидші кроки, і багато хто може цю енергію не могти пропускати. Тому те, що ви вже вибрали це як маніфестацію, говорить про те, що ви будете знати, як це отримати.
Що стосовно агресивних продаж, яка твоя думка?
Коли ти починаєш, ти думаєш, аби продати. Але коли ти вже маєш певний досвід, коли ти цінуєш якість життя, коли ти цінуєш момент тут і зараз, і ти себе запитуєш, невже ти хочеш бути завжди в цьому інстаграмі, як на базарі, і закликати: ау, ау, дивись, я купила таку-то сумку, зараз акція закінчиться, подивися, як я живу, якщо ти хочеш так само, іди і це купуй. Ви знаєте, коли ти вже цінуєш кожну мить, ти вже не хочеш запускатися через агресивні продажі. Тому що, ну, але не всі не можуть зрозуміти, що таке інтуїтивний маркетинг, що таке серцеві воронки, люди просто не знають. І агресивні продажі, вони спрямовані на таку на бідну верству населення. Тому що бідним можна продавати через агресивні такі запуски. І коли ти внутрішньо визначаєшся, хто ти, яка в тебе аудиторія, ти тоді вибираєш цю аудиторію, і ти розумієш, як хочеш ти. І приходить момент, коли ти вибираєш, як хочеш ти. От ми прийшли до того моменту, що ми не робимо зараз тих запусків. По-перше, ми їх, коли попробували те, що модно на ринку, чесно, я від них втомилася. У мене просто здоров'я дуже сильно підушаталося. І я вже зрозуміла, що я так не вибираю і я так не можу. І коли ми перейшли на свою дорогу, на свої цінності, і знаєте, зараз саме найцінніше – це розуміти, що твоє життя має певний відрізок. І те, як ти продаєш, ти, в принципі, живеш в тих продажах. І мій Інстаграм, він не може бути, чи соціальні мережі налаштовані на те, що я постійно маю бути в агресивних продажах. І потім казати, ой, у мене клас, кайф і так далі. Це неправда, це брехня. Агресивні продажі убивають гормональну систему. І я як жінка, я спробувала, і як експерт спробувала багато варіантів, і для себе вирішила, що мені всього достатньо. Мені важливо знати, що я хочу, яким шляхом я йду. Саме в такій спокої, в тиші я можу займатися творчістю. Ось, наприклад, це останній приклад запуску серцевих воронок, і ми зараз через серцеві воронки запускаємося. Змогли ми зібрати там на аукціоні, створили суму 240 тисяч гривень. Супер. Можемо ще більше на благодійному зібрати. Наступний раз зберемо. Але якщо ти кожен раз будеш мірятися до чиїхось результатів, ти завжди будеш в агресивному виснаженні. А коли ти міряєшся до бажань своєї душі, ти завжди знайдеш той шлях, де ти будеш гармонійна з соціальними мережами, тому що це моє життя. І скільки я виділяю часу на соціальні мережі чи на ці продажі, то це ж я забираю в себе або даю собі. Тому ми прийняли рішення, що ми І йдемо своїм шляхом. І ті, хто працюють в напрямку духовного розвитку, енергопрактиків, ми ділимося такими знаннями, як інтуїтивний маркетинг і серцеві воронки. Тому що, повірте, ви довго так не зможете на агресивному маркетингу.
Ти гарно сказала, що насправді, коли ви для бідних людей, вам треба укріпляти сильно продукт, тому їм треба знати про продукт. Якщо ви для багатих людей, вам треба ставати особистістю, тому що багаті купляють не продукт, багаті купляють людей. І от подивися, в нас були закриті взагалі продажі, закриті продажі, де купили, тобто прийшли сюди багаті не тільки грошима, а багаті енергетично люди. І ми зараз робимо тільки через закриті продажі, через знання інших людей. Тобто ми, як ти кажеш, на базарі не продаємо. То ми змінили кардинально цю історію, можливо, вам теж сподобається, і ви будете спостерігати за нами.
Да, до речі, да. Ми вибрали стиль, як ми будемо ділитися і з ким ми будемо ділитися. Да? Коли ти оце визначив, скільки і чого тобі важливо в твоєму житті, чого, ти розумієш, що тобі не важливо бути в чомусь кращим і робити найкрутіші запуски. Ти хочеш робити свої, від душі, від серця, і тобі свого завжди достатньо. Душа не буде казати, що якщо ти там продав на 100 тисяч доларів, а хтось на мільйон, то значить це погано. Душа завжди буде йти своїм шляхом, і це приведе тебе до благополуччя у всіх сферах життя, тому що ви знали, що у нас тепер не буде вільного доступу купити наш великий продукт через сайт. Можна буде тільки через інструменти, тобто якщо ви не п'єте воду, не програмуєте себе позитивно, не потрібно, щоб у полі ви знаходилися з іншими людьми, тому що це загальне поле групи, і ми можемо вибирати.